Пане Олеже, знаємо, що 11 квітня був Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона, і протягом цього тижня багато хто у світі якраз проводить таку інформаційну кампанію стосовно того, що це за хвороба і хто перебуває в зоні ризику, що взагалі варто знати про цю хворобу. Тож хочемо з вами якраз про це теж поспілкуватися. Чи можете розповісти нам, хто дійсно в зоні ризику і які симптоми цієї хвороби, як від неї можна вберегтися?
Це поширена хвороба в світі, понад 6 мільйонів людей станом на 2016 рік, і кількість хворих на хворобу Паркінсона зростає разом із старішанням глобальної популяції. У нас в Україні зареєстровано приблизно 30 тисяч вже діагностованих випадків, але в реальності кількість хворих може бути суттєво більшою. В зоні ризику знаходяться люди старшого віку. І мова не йде про дуже старих людей, тому що 25% випадків це вік до 65 років. З 50 до 60 років чоловіки мають вищий ризик, півтора рази майже, а після 60 років він вирівнюється у чоловіків і жінок. От багато досліджень проводиться для того, щоб з'ясувати інші фактори ризику, на кшталт генетики. Відомо, що захворіти на хворобу Паркінсона більша ймовірність у людей, які мають прямих родичів з цим захворюванням. Ця хвороба більше поширена у людей, які мають зайву вагу або ожиріння, а таких в Україні 60% дорослих. Супутній цукровий діабет також збільшує ймовірність хвороби Паркінсона. Вони лишаються предметом досліджень і ці дослідження демонструють досить суперечливі результати. Одні демонструють те, що більше хворіють люди, які живуть в містах, інші навпаки говорять про сільське населення. Тобто тут треба більше інформації. Сутність хвороби полягає в тому, що відбувається втрата нейронів, нервових клітин в певних структурах головного мозку. Це клітини переважно, які відповідають за продукцію дофаміну. Це такий нервовий медіатор, який контролює рухову активність і також певні розумові функції людини. От, якщо ця хвороба вже очевидна, тобто має клінічні ознаки, то людина, симптоми можуть бути наступними. Це тремор, це порушення балансу, людина не може стояти рівно, наприклад, тримати стабільну позу. Це порушення рухової активності, гнучкості і поступове погіршення розумових функцій, пам'яті, там, мови, письма тощо. Тобто захворювання, на жаль, має прогресуючий характер, і поступово ці симптоми стають все більш і більш важкими.
Пане Олеже, але якщо говорити про профілактику цієї хвороби, то коли її варто починати робити і яким чином, чи можна вберегтися від хвороби Паркінсона?
А цим займаються вчені, намагаючись викрити, винайти, встановити маркери, які будуть говорити про те, що людина має високий ризик хвороби Паркінсона і їй треба змінити своє життя. Поки що немає чітких, скажімо, ранніх ознак до того, поки з'являться симптоми. Тому рекомендуються досить такі загальні речі. Ну, наприклад, дотримуватися здорового збалансованого харчування та мати регулярну фізичну активність для того, щоб не набирати зайву вагу. Дуже потужний може мати потенціал в якості профілактичного напрямку вплив на мікробіом, який є в травній системі людини. Є деякі дослідження, які демонструють те, що певні композиції бактерій в кишечнику, вони є протективними проти нейродегенеративних захворювань, включаючи хворобу Паркінсона. І коли ми говоримо про такі загальні речі, вони, безумовно, мають відношення не тільки до хвороби Паркінсона, а до інших небезпечних захворювань, там серцево-судинних, діабету, раку тощо. Тому дотримуватись цих порад буде дуже, дуже слушним. І якщо у людини вже є ознаки хвороби, то варто вживати також заходи так званої вторинної профілактики. Ну, це і здорове харчування, знову збалансоване, яке яке у нас є офіційні рекомендації в Україні по здоровому харчуванню для дорослих, їх можна знайти на сайті prozdorove.com.ua, і мати регулярну фізичну активність, в тому числі дуже, дуже корисними є різноманітні вправи, і силові, і аеробні, в тому числі там прогулянки, все, що людині дозволяє фізична форма. Корисними буде йога, китайська гімнастика, гімнастика тайцзи, вона так тренує рівновагу, гнучкість, що дуже корисним є для людей з ранніми ознаками хвороби Паркінсона. Ну і треба працювати над когнітивними, розумовими функціями. Ну, робити такі речі, як, наприклад, розгадувати кросворди, грати в інтелектуальні ігри, вивчати мову якусь нову, читати книжки тощо. Тобто будь-яка розумова активність, вона буде корисна.
Пане Олеже, ну і цікаво також, чи ця хвороба є невиліковною, але чи є хоч якісь зараз медикаменти, які, можливо, послаблюють прояви цієї хвороби Паркінсона?
А ви знаєте, ці медикаменти, вони були відомі ще 4,5 тисячі років тому. От в аюрведі використовувалася рослина, з якої потім отримали перші ліки під назвою леводопа. Ці ліки, вони діють подібно до того нейромедіатора дофаміну, якого не вистачає в мозку хворих на хворобу Паркінсона. Сьогодні леводопа продовжує використовуватися. Є декілька нових ліків, в тому числі і тих, які раніше не застосовувалися безпосередньо до лікування хвороби Паркінсона, наприклад, альфа-адреноблокатори. Вони більше використовувалися в лікуванні раку ну, не раку, а доброякісних новоутворень передміхурової залози у чоловіків. Вони демонструють ефективність проти хвороби Паркінсона. Є декілька ліків-кандидатів, які проходять клінічні дослідження, є перспективи, але на сьогодні говорити про те, що хворобу Паркінсона можна вилікувати, немає поки що, на жаль, таких підстав.
Але все-таки, якщо говорити про хворих на цю хворобу, то, зокрема, чи можна якимось чином полегшити їх стан? І, зокрема, якщо йдеться про людей старшого віку, чи і надалі вони змогли би вести комфортний стиль життя?
А так, це можливо, перераховані ліки, гімнастика, реабілітаційні заходи, є методи електростимуляції головного мозку. Ну, звісно, все це має вирішувати спеціаліст-невролог в індивідуальному порядку, від фармакології до фізичної реабілітації. Це може суттєво поліпшити якість життя, без жодних сумнівів.